дев'ятнадцяте листопада, субота. Євангеліє від Луки вісім, стих шістнадцятий по двадцять перший. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, а нічого тайного, щоб не стало знаним, і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його й брати прийшли були до нього, та через, за через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже й його виконують. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним. Якщо ми справді у нашому щоденному житті живемо вірою та іншими чеснотами, то неможливо, щоб це наяв не вийшло. І навпаки, якщо ми щоденно живемо байдужістю або лукавством, то також неможливо, щоб це не стало знаним. Ми можемо приховувати своє правдиве обличчя до часу, але рано чи пізно усе стане явним. Переважно це стає явним ще за земного життя, але точно у вічності людині з добрим серцем, що хоч і має трохи поганих рис, дасться їй ще більше добра у житті вічному, а тому, що з лихим серцем, хай і має трохи добрих рис, у того заберуть і те, що йому здається, нібито має, тому що вічність робить остаточний розділ на правдивих і неправдивих. Тим, що слухають Слово Боже і його виконують, додасться добро й до добра, у тих же, що слухають, а не виконують, заберуть і те, що мають. Господи, нехай нам додасться благо у царстві Твоєму, а не забереться від нас.